Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом домашнього плавленого сиру. Його дуже полюбляють мої рідні, особливо діти, тому я навчилась готувати його вдома. Рецепт нескладний, інгредієнтів мінімум. Тож нам знадобляться кисломолочний сир, яйця, вершкове масло, сіль та сода. В першу чергу погружним блендером перебиваємо сир до однорідності. Роблю це одразу в кастрюлю, в якій буду плавити сир. Кастрюля має бути з товстим дном, щоб сир не пригорів. Далі злегка збиваємо яйця. Потім поєднуємо всі інгредієнти. До сиру додаємо яйця, вершкове масло кімнатної температури, сіль та соду. Вмикаємо конфорку на мінімальний вогонь і починаємо все перемішувати. Перемішуємо без зупину. Минуло вже близько п'яти хвилин, маса ось так виглядає, продовжуємо мішати. Пройшло ще десять хвилин, сир розтанув і почав кипіти, з'явились характерні бульки. Тримаємо його на вогні пару хвилин, потім знімаємо, ще гарячим розливаємо по формам, даємо охолонути і ставимо в холодильник. Ось так виглядає охолоджений сир, його можна мастити на хліб, додаю його до омлетів, шаурми та інших страв. Смачно та корисно. Раджу обов'язково приготувати. А в наступному відео поділюсь рецептом хлібу. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Готуйте з любов'ю та з задоволенням. До зустрічі!